І так, сьогодні у нас початок червня місяця. Стоїмо на полі ріпаку, де більше місяця тому пройшла стихія, де був град. І було стояло питання пересіву або що робимо далі. Так як господарство вирішило залишити ріпак з запитом на ранні кошти, попрацювали і сьогодні маємо ось такий чудовий результат. Ріпак знову ж таки підтверджує свої потенційні можливості, має дуже гарні відновлювальні здатності, має гарний потенціал даний гібрид. Із зеленого поля з палок у нас знову вийшло ось таке чудове жовте поле. Бджоли гудять, дивимося, що ж сталося. Маємо центральне стебло, яке ще було залишилося, воно вже повністю сформоване стручками, яке було вламане, затягнуло себе, також дотягує. Але дивіться, що відбулося з сп'ячими бруньками. Знизу, де нам можливо було з-під пазухи листка, у нас утворилися повноцінні додаткові пагони. Так, з поверхневого огляду, я думаю, що більша половина того, що збило, у нас відновилося. Буде проблема в тому, що це буде нерівномірне достигання, можливо, треба буде десикувати, але того, що було, вже немає. Ріпак повністю вегетує, закладає верхівку суцвіття, десь перецвів вже. Зараз заходимо піктором, даємо ще групу інсектицидів з ацетаміприду і тіаклоприду, адже бджола активно літає. Зайдемо на вечір, коли бджоли полишуть поле, і будемо працювати. Ось така ситуація. Це дане поле, навіть даний участок, де стояв майже метровий шар граду. Ось це кукурудза було. Що хочу відмітити, що за найгірших умов, які можуть бути, мені здається, що це були одні з найгірших умов при цій стихії, яка була на даному полі, в даному селі, в даному господарстві. Не треба ніколи опускати руки, якщо це ріпак, він має можливість повністю себе компенсувати. В цьому році багато є полів, багато посівів, де ріпак повторно почав цвісти. Але навіть